Вчора, дев'ята двадцять п'ять, надійшло повідомлення на спецлінію сто два про те, що сам невідомий повідомив, що він захопив заручників в центрі міста і виставив свої вимоги в одній із соцмереж. Відповідно, зреагували на це, виїхали наряди поліції, виїхали керівництво Головного управління Нацполіції, вийшли на мі-, на місце. Почалися переговори в телефонному режимі, спілкуватись так вживу не хотів цей чоловік. В телефонному режимі запитали про вимоги, він е, говорив про те, де він їх опублікував, під яким ніком. Зайшли на е, сторінку в соціальній мережі, подивились на ті вимоги, і відповідно до них е, почався переговорний процес. Як е, з'ясували, що має чоловік вогнепальну зброю, має е, вибухові пристрої, і вимоги дійсно е, стоять серйозні і реальні. Е, було введено е, спецоперацію «Заручник», спочатку поліцейську операцію. Після того вже е, виїхали на місце співробітники Служби безпеки, почали свої мероприємства здійснювати. По спецоперації «Заручник» було задіяно більше, близько двохсот поліцейських. Крім того, було надано фізичну допомогу особовим складом і спецзасобом, і з усім сусідньої області. Колеги допомогли з Рівненської та Львівської області. А також прибули сюди вже, як ви знаєте, люди з центрального апарату ем ве ес та Нацполіції. Був особисто міністр внутрішніх справ і перший заступник голови Національної поліції, які безпосередньо включилися в процес визволення людей. Було внесено попередньо відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею сто сорок сім, це захоплення заручників. Потім було ще додана кваліфікація двісті шістдесят три незаконне поводження зі зброєю. І після цього вже триста сорок восьма погрози працівнику про і загроза життю та здоров'ю працівнику правоохоронного органу. Ну і в подальшому вже за своєю підслідністю ес бе у кваліфікувало події і вносило відомості в Є Р Д Р, вже колега мій повідомить детальніше про це. Е, якби на сьогоднішній день хотів би вже слово дати на, на дану хвилину вам.
Дякую, Олександр Іванович. Доброго дня всім. Враховуючи наявність, враховуючи наявність повідомлення поліції про затримання заручників, вибачте, і використання вогнепальної зброї, Службою безпеки України було внесено кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят восьма терористичний акт, кваліфіковано.
Е, Проведено спільно з поліцією і іншими учасниками боротьби з тероризмом антитерористичну операцію «Бумеранг», в рамках якої було спільно з Нацгвардією, поліцією, іншими правоохоронними органами, органами влади, управління Волинської області і міста Луцька здійснено операцію по е, організації переговорного процесу і затриманню е, терориста, визволенню заручників. В теперішній час е, терорист затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Запобіжний захід буде обиратися йому судом. Зараз проводяться слідчі дії по виявленню зв'язків терориста, місць придбання зброї, можливих спільників, які знаходяться, деякі люди затримані зараз. Перевіряється інформація щодо їх участі в цьому терористичному акті. Всі процесуальні дії проводяться на території Волинської області, тобто в Луцьку. Терорист затриманий в Луцькому слідчому ізоляторі зараз знаходиться. Про подальші події будемо повідомляти в рамках слідства.
Дякую. Всіх цікавить, коли буде суд, коли ви звертатиметеся.
Дякую. За попередніми даними, суд буде завтра по обранню запобіжного заходу.
Е, Час буде повідомлено,
Поки, поки невідомо, да, судом.
але буде повідомлено.
Ну, звичайно.
Прокоментуйте, будь ласка, е, вчорашнє відео, яке з'явилося після затримання, е, де видно із відео, коли сам, е, зару- сам цей злочинець вийшов із автобуса, а потім та, ну, він залишався на місці, спокійно до нього підійшли правоохоронці, і потім приїхав Б Т Р.
І стояв поруч. Е, справа,
Що це було?
е, враховуючи, враховуючи, що вівся переговорний процес, який залишився поза камерами, і відео, яке, яке, відео, яке публікувалося в інтернеті, було обмежено тільки автобусом і терористом, ви не бачили, як на відстані з ним велися переговори, тому що у нас були підозри, що в автобусі залишився вибуховий пристрій. Він так і залишив, згідно наших домовленостей, в автобусі сумку з вибуховим пристроєм. Ми мали пересвідчитися, що в нього немає дистанційного приладу керування цим вибуховим пристроєм, тому що заручники залишалися в автобусі. Йому давалися вказівки підняти руки, якщо ви бачили, опустити руки, повернутися, постояти, подивитися. Ми сканували місцевість приладами виявлення, ну, небезпеки для заручників. Тільки після цього підійшли до нього співробітники, по-перше, поліції і С Б У. Е, якщо ви бачили, заступник начальника головного Нацполіції України Євген Коваль підійшов до нього в жовтій жилетці і в медичному одязі був співробітник С Б У для того, щоб уникнути можливих жертв серед заручників, які залишилися в автобусі. Тому ця затримка була викликана професійними, ну, професійною необхідністю, а не просто, що це було там театр чи хтось чекав.
А навіщо Б Т Р тоді приїхав, коли вже його затримали?
Е, треба було перекрити автобус від можливих посягань з іншого боку, бо ми не знали, чи є спільники на Майдані, бо велися там деякі розшукові заходи по встановленню спільників, і деякі були затримувалися. Це була операція.
Це вже, це вже тактика дій під час таких спецоперацій.
Так така дії спец...
Методи роботи не завжди е, дозволено розповсю... розкривати, навіть перед журналістами. Тому
Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про заручника. Ну, заручник, заручників людей, які ми, ми все-таки очікували, що хтось буде сьогодні із Тут, але, на жаль, їх немає нікого.
Ну, дивіться, ну заручники втомлені. Ну, дійсно, вони десять годин просиділи в, в автобусі, закритому на жарі. Їх потім допитували ще декілька, декілька годин. Тому, ну, введіть у положення.
Що це за люди? Це тринадцять осіб. Е, які це віку, е, звідки ці люди і чи є хтось в лікарні?
Ці, це звичайні люди, е, які їхали просто рейсовим автобусом е, від п'ятнадцяти рік, е, річного там хлопця до, до бабусі, яка там, ви бачили, були звільнені в, в числі перших. Вони їхали просто рейсовим автобусом. В лікарню ніхто не звертався, е, їх стан задовільний. Більше нічого прокоментувати не
Давайте так, персональні
Шановні колеги,
можу.
дані, персональні дані заручників точно ніхто зараз розкривати тут не буде.
Персональні не відкриваються, да.
так, давайте по одному запитанню.
Може, інші журналісти теж можуть щось задати?
Ваше запитання, тоді ваше, будь ласка.
Так, так. е, Уточнення, коли е, Євген Коваль передавав воду, там він щось іще з, з кишені передавав, що це було записка, а, чи щось.
Голосніше, будь ласка.
А коли Євген Коваль передавав воду е, цьому чоловіку, ну, чоловіку для людей, там він ще щось передав, і тоді пролунав постріл, що це було, і щодо спільників, можете уточнити, будь ласка.
Е, як, як ви знаєте, е, були е, після перемовин з президентом особисто, е, були відпущені перші троє е, заручників. Євген Коваль передав телефон для зв'язку з президентом.
Я зрозуміла. А щодо спільників, можете уточнити, була інформація про затримання у Харкові, чи є ще якісь затримання? І що відомо про цього?
Голосніше ще раз.
А про спільників можете уточнити, будь ласка, що відомо?
Розслідує Служба безпеки, тому колега прокоментує.
А, і про цього у Харкові чоловіка, якого вже затримали, що відомо, і чи є ще?
Е, давайте таким чином. Зараз люди, які затримані навіть, встановлюється їх спільність в цьому злочині. Тому що то, що в них там вилучено під час обшуку, наприклад, там вогнепальна зброя в Харкові, дійсно було вилучено під час обшуків вогнепальна зброя, гранати, вибухівка, але їх участь у даному кримінальному провадженні встановлюється. Тому давайте все по ходу слідства.
Дякую. Давайте ваше запитання.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, вчора Нацполіція заявила про те, що дев'ять регіонів України будуть мати посилені заходи безпеки.
Почекайте по черзі.
Серед них Волинська область. Ми вже чотири години щонайменше тут. Ми не бачили жодного поліцейського на вулиці в місці, де Волинська.
Серед них Волинська область.
Немає там Волинської
Там Волинської
Вас не було вчора.
області у цьому списку.
області не було. Серед тих дев'яти регіонів Волинської області не було.
А у вас як щодо заходів безпеки?
Які заходи проводяться в тих областях, нам невідомо. І в зв'язку з чим в Волинській області поліція несе службу в посиленому варіанті несення служби. Він введений вже давно із карантином. І вчорашні події також спонукали до посиленого варіанту несення служби. Тому поліція
А щодо транспорту, тобто як тепер якось перевіряється, можливо, хто в транспорт, є якісь додаткові обмеження саме щодо транспорту громадського?
Дивіться посередині, будь ласка. Е, додаткових обмежень нема. Ті, що завжди, ті заходи вживаються. Потреби на сьогоднішній день в додаткових заходах нема.
Дякую.
Давайте.
Які були до цього дня, такі вони вживаються і зараз.
Дякую.
Дякую. Максимально по темі брифінгу, по вчорашніх подіях. Ви, тоді ви, тоді ви, тоді Павло, тоді Майя. Давайте.
Я чи дівчина?
Ви, ви, ви.
Є інформація про те, що в готелі, який позаду нас, Україна підтвердила нам про це і адміністратори, які там працюють, і вчора, і вчора дівчина, і сьогодні дівчина, що він проживав тут дві доби. І що нібито вчора і ви там, зокрема, проводили слідчі дії, відбувалися обшуки. Яка інформація щодо цього? Тобто він готувався тут, чи як це відбувалося?
Там проводились не слідчі дії, а евакуація і обстеження вибухотехніками, фахівцями, тому що він погрожував і заявляв про те, що один із вибухових пристроїв розміщений десь в місті, в місцях масового скупчення людей.
Угу.
Готель цей був одним із таких місць. Його обстежили, людей попросили вийти звідти, обстежили, вибухівки не знайшли. Це не була слідча дія, це було обстеження на предмет підтвердження чи спростування його слів.
Але він там жив, правильно, дві доби? Ви перевіряли цю інформацію?
Знову ж таки, інформація, яка стосується розслідування кримінального провадження, розслідує Служба безпеки.
Ви не перевіряли.
Е,
Жив він там ці дві доби? Можете підтвердити нам чи спростувати?
ні, поки, поки не можу це підтвердити офіційно, але, е, як сказав Юрій Санич, проводилося обстеження не тільки готелю «Україну», а враховуючи його заяву про те, що в Луцьку знаходиться ще деякі вибухових пристроїв, обстеження було проведено по всьому місту.
Віта, дякую.
А чому цей чоловік погодився відпустити заручників, оскільки була виконана лише одна його умова, це відео з президентом, яке ми бачили, решта не виконані?
Можна голосніше?
Весь цей час тривав переговорний процес.
Цілий день.
Його переконували і от зійшлися на таких умовах. Він погодився на то. Зроблено було все для того, щоб зберегти життя людей. Все, це було досягнуто. Чому? Ну, процес переговорний теж він не підлягає розкриттю, тому що справа розслідується, кримінальне провадження розслідується.
Дякую, далі.
А скажіть, будь ласка, чи проводились якісь тести, що він був тверезий, чи, е, можливо, в іншому якомусь стані? А також е, вчора тут був автомобіль, мікроавтобус з Києва е, з поліцейськими. Як він, вони тут опинилися і чому вони тут були?
Як я вже повідомляв, сюди прибули люди із центрального апарату Ем Ве Ес та Національної поліції. Це був один із автомобілів, який прибув в зв'язку з...
А він прибув на, на, за добу раніше, як так вийшло?
Поліцейський автомобіль за добу.
Так.
Ну, є службові, значить, завдання, не пов'язані з цим, з цією подією. Але вчора було багато автомобілів із київськими номерами в тому числі.
Чи був він в тверезому стані, чи проводились якісь тести?
В ході розслідування там, я думаю, однозначно його обстежували, але результати...
Обстежували, звичайно, його забрали медики. Я не готовий зараз сказати про його стан, тому що аналізи вимагають декілька днів. На, нарко... на наркотичну
Ну, а перший, на перший погляд...
На перший погляд він був
це тверезий.
Чекайте.
нормальний, без, без впливу наркотиків і алкоголю.
Без симптомів.
Але тільки аналіз.
Дякую. Добре.
Скажіть, будь ласка, чи був цей чоловік в полі зору правоохоронців, оскільки мав дві судимості, тим більше за поводження зі зброєю, і чи йде він на контакт зі слідством, чи співпрацює?
В полі зору він був в межах повноважень Національної поліції, однозначно здійснювався нагляд. Але вже тривалий час ніяких порушень закону за ним не було, і тому необхідності прямо в щоденному контролі там, чи щотижневому не було на даний час, і законом передбачено не було. Чи йде на контакт з слідством, знову ж питання до колеги.
Можна ще уточнення?
Чи співпрацює, власне, зі слідством?
Почекайте зараз, почекайте, ще не...
Е, е, вчора був, враховуючи, в нічний час проведено перший допит затриманого, е, про співпрацю зі слідством мова не йшлася, бо йому задавалися чіткі питання. Ми мали з'ясувати його спільників, мали з'ясувати наявність інших вибухових пристроїв, тому з другого, третього допиту буде зрозуміло, там, як, яка його поведінка. Поки нормально, поки веде, поки говорить, да.
Ну, готовий говорити?
А як пояснює? Може, щось нове пояснює, чому, які в нього були мотиви, чи він жаліє про те?
Як вчора сказав, як вчора сказав міністр внутрішніх справ, це криміналітет, який собі уявив в голові певну справедливість в житті, напевно. Це така, це, така, така особиста думка.
Дякую. Далі Майя питання.
У мене ще уточнююче питання, було погано чути. Власне, поліція відкрила кримінальне провадження і С Б У. Хто буде займатися розслідуванням?
Скоріше за все, що в кінці кінців ці провадження будуть об'єднані і передані за підслідністю до Служби безпеки.
Ще є запитання?
Але вирішать
Є, є.
Прокура...
процесуальні керівники прокуратури.
Прокуратура.
Добре, ви і ви.
Я хотіла запитати щодо автобуса.
Хто?
Так, він виїхав в дев'ять нуль п'ять з автостанції з двома людьми. Потім людей виявилося тринадцять в заручниках, і він чомусь опинився на центральній площі Луцька. Хоча нібито він не мав тут їхати. Як це, як це відбулося? Для чого?
Знову ж таки, це предмет дослідження в ході розслідування. І на сьогоднішній день не є можливим розкривати ці деталі.
По ходу слідства ми ще не останній раз збираємося.
Можна ще одне уточнення?
Я думаю, дайте певний час, просто ну, пройшло півдоби тільки.
Хто очолював спецоперацію і чому не голова е, С Б У Баканова, більше Аваков?
Дякую.
Юрисдикція це все-таки.
Можу, можу, можу пояснити.
Там, там були, був і перший заступник голови Служби безпеки, був міністр внутрішніх справ і представник Офісу президента. Тому все це координувалося спільно, і операція однозначно була спільна.
Але ж більше комунікував навіть.
Я можу, можу, можу пояснити, можу пояснити. Е, е, законом визначається спецоперація С Б У «Бумеранг», яка проводиться по затриманню заручників та о, терористів, е, проводиться згідно чинного законодавства. При відкритті е, спецоперації «Заручник» керує поліція. При, розпоч... е, при започаткуванні операції «Бумеранг», яка проводиться по затриманню терористів, е, в Службі безпеки створений орган, антитерористичний центр, керівником якого є перший заступник голови генерал Баранецький. Це відомо з закону.
Він вчора повернувся.
Тому він очолив цю операцію.
Тобто спершу більше очолювала поліція, коли була одна спецоперація проведена, потім
Захоплення заручників.
Поліція реагувала на повідомлення і відповідно до того повідомлення на сто два вела свою спецоперацію. Коли вже е, стали відомі деталі, вимоги е, цієї особи, вже зрозуміло, що згідно закону вже підключалась Служба безпеки.
Це вимоги закону. Голова служби не має права очолювати таку операцію.
Все, всі, всі дії регламентовані законом, відомчими нормативними документами. Згідно них і діяли.
Дякую. Давай, Майя. І давайте, щоб питання не повторювались.
Уточнення просто. Так.
Добренько, Майя?
Спочатку була інформація, що цей чоловік є психічно хворим, потім ця інформація була заперечена. Як це
Е, цю інформацію про психічну хворобу цього чоловіка розповсюджили не правоохоронці.
Тому е, її заперечили, бо ми, у нас інформації на момент коментарів цих не було про його психічну хворобу чи відсутність такої.
А наразі підтвердили чи ні?
А це все ні. Офіційної інформації з медичних закладів, я розумію, що нема і не було вчора, але вже слідчі будуть з'ясовувати в ході розслідування.
Дякую. Ще там у когось було, Віра.
Скажіть, будь ласка, чому був потрібен оцей вибух о двадцять першій тридцять дев'ять, адже по відео, яке виклали, було видно, що він вже вийшов.
Голосніше, будь ласка.
Це тактика, це тактика роботи спеціальних загінів, загонів призначення.
Це вже методи роботи, які, в принципі,
методи роботи, відволікання уваги, все інше. Ну, це тактика.
Тоді можна уточнити щодо вибухового пристрою, про який нібито він говорив. Він дійсно десь був закладений, цей вибуховий пристрій десь
Е, ні, це був, він блефував. В місці вибухового пристрою не було, але ми вживали заходів щодо його пошуку і було знешкоджено кілька предметів, схожих на можливий чи муляж вибухового пристрою, чи вибуховий. Вибухотехнічна служба ГУНП працювала вчора в дуже напруженому графіку, і вона багато обстежила місць і можливих вибухових пристроїв, але жодного з них не підтвердилась інформація.
І підбір автобусу. Чи правда, що він вибирав автобус, де там шторки, довго там вибирав, і це був випадковий автобус, чи якось це було сплановано?
Це процес слідства. Давайте повернемося потім.
І чому в таких умовах не перевірялись інші автобуси? Чому рух іншого міського транспорту не був припинений або не
Вони перевірялись. Рух був обмежений або перекритий там, де було це необхідно. Автобуси перевірялися. Завдання нарядам патрульної поліції були поставлені і вони перевірялися.
Тобто кожен автобус, який інший курсував по місту, вони перевіряли?
Значить, максимальна кількість цих автобусів була перевірена.
Дякую, Мирослав.
Завдання було.
Чи був замінований, власне, цей автобус і який саме арсенал зброї було вилучено з злочинця? Дякую.
Слідчі оглядали.
В нього було вилучено е, вогнепальну зброю. Е, точніше, до висновку експерта, це предмети схожі на вогнепальну зброю, ну, ви розумієте. Е, це був схожий предмет на автомат Калашникова, е, пістолет, декілька гранат і, ну, на нашу думку, муляж вибухового пристрою. Зараз це дослідження проводяться експертами.
Дякую, Людмила, і тоді Людмила.
Чого не було обмежено зв'язок на території навколо, ну, і терористу дали можливість спілкуватися вільно?
Зв'язок не обмежився в зв'язку з тим, що треба було з ним проводити перемовини. Він розмовляв лише телефонним зв'язком. На особистий контакт не виходив.
Ну, але чи не було це загрозою його?
Ми були готові в будь-який випадок обмежити зв'язок.
І щодо заручників можна
Почекайте, будь ласка, Людмила.
О, добрий день. Я хотіла спитати, чи хтось працює з психологом зараз з затриманих терористів?
Психолог вчора працював цілий день із заручниками, із особами, які наближені до терориста, і з терористом.
А сьогодні?
І сьогодні постійно, постійно.
Ще є якісь
Можна уточнити щодо заручників, що він говорив їм в автобусі? Ну, вони такий тривалий час були там, вони щось розповідали?
Ці питання досліджує слідчі.
Ми його не взяли на прес-конференцію з собою, тому...
Ні, вони, ну, ми не можемо поговорити з заручниками поки що, але ви можете розказати, що конкретно він говорив самим заручникам?
Не можемо.
Поки не можемо.
Звідки ці заручники?
Звідки? Звідки люди?
З Волинської області.
Ну, конкретно, яких населених?
Давайте без без деталізації.
Це особисті дані заручників. Ну,
Скільки за статтею максимально передбачено? Там же ж чотири кримінальних провадження, правильно?
Буде визначено прокурором, які провадження перекваліфікуються в цьому випадку, і буде зрозуміло.
А чи може він все-таки уникнути покарання у зв'язку з, скажімо, неосудністю, психічному?
Психічною станом? Це експертиза.
В будь-якому випадку суд визначає е, ступінь вини, саму вину і покарання. Тому, мабуть, слідчі скерують, зроблять все, щоб справа була кримінальне провадження в суді, і прокурори для цього прикладуть зусилля.
Але такий момент може бути?
Ні.
Я думаю, що ні.
В цьому випадку...
А скажіть, будь ласка, скільки набоїв було відстріляно вчора е, самим терористам?
Можете порахувати в стінах.
Ні, ну ви ж
Ні, там е, близько двадцяти в цілому набоїв. Як ви чули і, можливо, бачили, вибухові пристрої спрацьовували, він викидав з вікна гранати і десь просто зрикотів.
А що за гранати були? І які гранати?
Одна з гранат це була ер ге де п'ять, яка не вибухнула. Він сказав, що це було попередження. Як наступного разу, якщо його дії, дії правоохоронців йому не сподобаються, він кине справжню, ну, вже е, приведе в дію вибуховий пристрій. Е, а потім ер ге де п'ять, еф один гранати були.
Ну, вибухнула друга граната, яка вибухнула, і ще дві гранати було вилучено під час затримання.
А яка вибухнула?
ер ге де п'ять.
А чи були у нього спільники серед пасажирів автобусу?
Вже запитували про спільників. Ще є якісь запитання?
В автобусі, я в автобусі.
Це поки не встановлено.
Більше про заручників, можна якусь інформацію ще отримати?
Більше про заручників.
Про заручників, що ще відомо?
На жаль, про заручників ну, не можемо.
Особисті дані ми не питаємо, але речі є.
Це звичайні люди, які їхали рейсовим автобусом.
Чи найнялося насилля по відношенню до них?
Ні.
Їх при, е, кайданками, їх...
Ні.
Не було кайданок?
Ні кайданок, ні поранених не було.
Не було. Це блеф, який він використовував для перемовин.
А як вони, вони сиділи весь час на одному місці, їм дозволяли вставати, ну бо це ж десять годин сидіти.
Ну, скажімо так, з автобуса їх не випускали. В будь-якому випадку.
А як всередині? Що вони розповідають? Як всередині він з ними поводився? Розкажіть, будь ласка.
Це матеріали допитів.
Але голосніше, будь ласка,
Вам же ж сказали, що це, матеріали допиту, оперативна інформація, яка зараз обробляється.
це матеріали допитів. Вони, вони це показання дають в допитах. Тому це тайна таємниця слідства. Ну, я вас прошу е, з розумінням поставитися до цього питання.
Після огляду медиків когось були якісь проблеми, там, я не знаю?
Ні.
Не було.
Не було.
Чи надано комусь з заручників психологічна допомога?
Зі всіма е, працював психолог. Зі всіма працював психолог. В, від медичної допомоги всі відмовилися.
Чи відомо, де він взяв зброю?
Встановлюється.
Це була зареєстрована зброя?
Е, бойова зброя не може бути зареєстрована.
Тобто, звідки він невідомо?
Встановлюється.
Все, дуже дякуємо вам, шановні колеги. Також прошу, щоб ви заходили на офіційні сторінки Служби безпеки України, поліції Волинської області. Там також буде інформація, фото, відео, тексти. Дякую спікерам.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.